Так, добрий день, друзі. Е, Значить, ось заїхали ми культивувати і будемо одразу сіяти. Значить, там закрили площу. Тут буде, я вставлю відео. Там соняшник був падалішній. Ой, падалішній. В минулому році був соняшник. Його не змолотили, просто палку порубали, задіскували. І закультивували, буде сіяти ячмінь. А це люди попросили, так. Приїхав допомогти. А тут е- озимина була, змолотили, задіскували, і оце отак виходить. Нормально. Такий фон. Ось так. Трактор зробили, наче все чітко. Хожу п'ятою передачею. Зараз виліз з трактора, нехай брат поучиться, потренується. Та й вдвох легше і цікавіше. Тому дивіться, ставте лайки.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get. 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 Get, get, get on my head.
Так, значить, ось ось сіємо вже. Сіємо ячмінь, висів поставили десь на двісті кілограм. То це так. Значить, переїхали ось на наступну ділянку. Це тут по соняху. Так, звісно, дисковка оце тут була прям на, на вищому рівні, блядь. Але що ж зробиш? Вже як є. Значить, відсіяли ячмінь уже. Що там залишилось, то вибрали, да?
Да.
Молодий агроном.